Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Кожен їхній виїзд на лінію фронту завжди під атакою безпілотників. Ними ворог всіває логістичні шляхи. Бійцям 65-ї окремої механізованої бригади, які боронять Запорізький напрямок, допомагають американські «Хамери». Це надійна техніка у складних умовах. Наїхавши на протитанкову міну, екіпаж має чималі шанси вижити. Протипіхотні пелюстки рвуть колеса на клапті. І лише тривкість броньованої машини дозволяє їй повернутися додому, кажуть механіки. Для вирішення важливих логістичних завдань захисники збирають гроші і закликають небайдужих долучитися.
На цьому відео 65-ї бригади евакуація з фронту підбитого «Хамера». Попри завзяту живучість, ці броньовані авто іноді так само потребують порятунку.
Устанавливаю рульову колонку. Зараз будемо встановлювати сюди наверх масляний радіатор.
38-річний одесит, професійний автослюсар на псевдоявір, реанімує понівечені американські «Хамери». Саме цей, каже, наїхав на протитанкову міну.
Він підірвався. Вся ліва сторона була вибита повністю.
А що з людьми?
Люди живі. 300, ну живі, слава Богу.
Дійсно рятує життя і виконує всі задачі, які ставляться на 100%.
Старший технік роти 65-ї бригади на псевдоскіф каже, «Хамер» чи не найліпший засіб дістатися до передової. Він і сам час від часу сідає за кермо фронтових аут. Дронів і мін, каже, тьма.
Про те, що переслідує FPV, це кожен виїзд. Але завдяки потужному ребу вони лягають поруч. А от ліпістки і, ну, взагалі протипіхотні міни, то вони, звісно, дають нам такого дрозда, скажімо так.
На цих фото наслідки підривів на мінах, екіпаж лишається живим. А ось архівний запис з Мавіка. Відчайдушна евакуація понівеченого «Хамера» на очах у ворога.
По напрямку до позиції у нас підрив двох задніх колес на лепістках. Розірвало два колеса. Ми на двох передніх доставляємо людей на позицію, вигружаємо їх, самі відкатуємося назад.
Нині екс-очільник одеського філіалу великої дистриб'юторської компанії, який пішов у військо добровольцем, ще є наставником новоприбулих фронтових водіїв.
Сідає він з досвідченим пілотом. Досвідчений пілот розказує, як воно є насправді, але будь впевнений, що ти захищений, що ти не один. Є я, ну, наприклад, це там водій, там, да? Є там ще хтось, тебе не кинуть, ти в команді.
Тим часом гуляйполець на псевдомеханік із яскравим налобним ліхтарем та вкритими мастилом руками лагодить пошкоджену автівку, бо ввечері та має бути готова.
Ось пошкодження. Ось пошкодження. Колесо ночі міняли.
Зараз робили світло, все остальне.
Для вирішення логістичних завдань захисники 65-ї бригади збирають кошти на наземний дрон «Тарган», тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.